Церква православна нині вспоминає пророка Авдія, котрый в часы пророка Божого Ілії быв державным службовцем, воїном, і коли треба было наказати пророка Ілію, влада переслідовала, і возглавив переслідователів Авдій. Но Бог так дав, што по молитвам пророка Ілії два отряды гонителів церкви были спалені небесным огньом. А от святого Авдія і його отряд Господь пощадив. Почому? Ведь і то были гонителі церкви Божого чоловіка, і то были гонителі. Но Господь навіть і в гонителях видить, што одні окончательно уже обезуміли у своєму безбожію, а другі готові до покаяння. Так і нині треба пам'ятати, Господь не спішить карати чоловіка. Господь дає возможность чоловікові покаятися, открыває перед ним всі доказы, які треба. Господь не лишає нас самых перед цим блудным, дикарськым, брехливым світом, котрого сотні арґументів атеїстичных, сотні безбожных, всьо вони знають придумати. Правдоподобноє, но не правда. І от святый Авдій порозумів, што Бог його помиловав. І потому він став служити у пророка Ілії, а пізніше Бог подарив і йому дар пророчества, і він став пророком. Гонитель Божого чоловіка через покаяння став будущим пророком. Його книга пророка пророчеств займає четверте місто у ряду книг малых пророків. Но нам важно, она содержить пророчества о созданні в новому часі. Тепер мы говориме в Новому Завіті, или в часы Нового договора людей з Богом, появиться унікальна структура, небесна структура, небесный інститут, ім'я котрів Церков Христова. То єсть не проста релігійна орґанізація, зареєстрована в Мін'юсті, но церков канонічна православна, єдина, неповторна, має своє початок од Господа Ісуса.
Карпаторуська православна церква після смерті останнього єпископа Досифея Угольського, коли австро-мадярська влада не давала вибирати нового єпископа Карпаторуської православної церкви, то ми, наші предки, оставалися православними і оставалися церквою, навіть поки не було тимчасового єпископа. Но функціонували монастирі, функціонували приходи, діяло священство. Ібо самі люди, котрі вже стали крещенними в тій церкві, становляться носителями тої церкви. Хто би не приходив на ту землю, австрійці, мадяри, німці, неважно, хто приходив на нашу землю, і донині ми, жителі Закарпаття, котрі крестилися іменно тут, в Мукачівській єпархії, являємося носителями тої древньої апостольської церкви, котра почалася від святого Мефодія. Ми спомнимо, що єпископ Римський, коли назначав архієпископа Мефодія по просьбі князя Коцела, то назначив його на апостольську кафедру Андроніка в городі Сирмія. Це північна частина теперішньої Сербії. І так, Карпаторуська православна церква від Кирила і Мефодія апостольська. І якщо ми могли войти в структуру Руської церкви, нині в структуру Української церкви, то ми не перестаємо бути тою же древньою Карпаторуською православною церквою. Вот почему пророчество Авдія для нас важно, щоб розуміти, що Церква Христова не простоє собрання віруючих, як думають сектанти. І якщо вже существувала Українська православна церква, то реєструвати ще одну православну церкву з такими іменами ніхто не смів. Ну що ж, зареєстрували, но тим самим порушений закон. І держава не вмішується в учення тої релігійної організації, у її структуру, у якісь там другі праздники, календарі. Не вмішується. Кожна має своє право. І от таким правом ми користуємося при Австро-Венгрії, при Чехах, при Совєтському Союзі. І нині в Закарпатті ми ніколи не змінимо свій календар церковний, бо він є живий, благодатний.
Тогдашній власті, тогдашньому царю, котрого язичниця його жона змінила в державі навіть релігію, а він просив царя Ахава, і той не хотів вірити. І по приказу влади переслідували пророка Ілію. Но от Господь переслідувачів знищив. Най би всегда знали гонителі Церкви Христової, що всегда фініш гонителів – це небесний огонь. Так і нині ми кажемо: Господи, молитвами Авдія, научи нас розуміти і цінити Церкву Христову, не любу організацію, бо тоді, согласно примітивного, неграмотного мнення у чиновників, що яка різниця, і то релігія, і то релігія, переходіть. Но вони не розуміють, що істинна церква – це багатство, це вибор нашого вічного життя. Остальні релігійні організації мають право функціонувати, ми їх уважаємо. Но вони просто релігійні організації, а ми наслідники Царства Божого, а потому і не збираємося свою релігію міняти. По молитвам преподобного Іларіона Грузинського ми нині, діти Божі, би ми держалися єдинства з церкви, а в вічності в'єдно з ними і наслідники Царства Божого. Амінь.